Вітаю підписників, друзів і недрузів. Пірат сьогодні в етері. Походимо тихенько. Вдіваємо капелюха незабачку чи незабачайку. І погарцювали. Хочу сьогодні походити на пляжику в програмі Пляж 2. На пляж 2 сьогодні походимо. Перший сигнальчик на сьогодні. Оп. Перша знахідка. Якась така куля. Перша така більш-менш знахідка. Обручалочка. Обручалочка маленька. Жіноча. Клас. Берем. Друзі, глибина. Дивіться яка. І щось таке незрозуміло, що і таке. Що це таке? Не спис, не вістря. Це путлеру. Оце воно морковочку таку засадити, сука. Оце воно. Клас. Берем таке, берем, берем. Оце ось якийсь двойний сигнал.
Цікаво, цікаво, що буде. О, куди ж без куль? Куля вже така з'їдена, з'їдена, потрьопана. Цю пісню треба засняти. Дивіться. Вже побачив. Совєтіна знов. Що це таке буде? Буде тройбан. Ой, стоять, тройбан. Ми ж тебе забирати хочемо. Забирати хочемо. Ти чо? 61-й. Ну, фокус. Єсть. 61-й. Пізні. Пізні совдепії. Пруть. Ну, хай буде. Так, ось сюди тройбан цей був, а тут копійчина, походу. Не люблю я на телефон знімати. Ну, копійчина. Якась взагалі пізня чи що. 82-й. Ну, такі копійчини маленькі. Дядя Веня бере на раз-два. Берем. Копійчина. Трьоха. Тут знов сигнал. Де він?
Заявка знову на совдепію. Знову било трохи в цвітняк. Дивіться, що це таке. Щось непонятне. Ну, цікаве. Якийсь кол для Путіна також. Иди сюда. Пойдет. О, а це перша находка по нашей теме. Рибалочка. Стара блесна. Ну така. Це совдепія. Дебела така. Ух. Візьмем і викинем.